Так, народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Мастера вони хочуть, але вибачайте, я хочу забанити Трінду, тому що він мені неприємний своєю ультою. І більшості <laughs> гравців теж. В тому дописі, що я залишав, ще були запити на те, щоб пограти з Соракою або Морганою на саппорті. Тож зараз когось із цих двох візьмемо, Моргану забанили, тож лишається Сорака. Її візьмемо, подивимось, як воно буде. З Соракою я, здається, взагалі ніколи не грав, тому от побачите, <laughs> як воно буде, коли ти граєш першим. Взагалі не треба так робити, тому що це рейтинг, але інколи нічого не лишається і вам доведеться пікати персонажа, котрим ви не вмієте грати. Зараз і подивимось, як воно піде, тому що коли у вас там на чемпіоні награно там 1000 плюс ігор, то зрозуміло, що ви знаєте, де куди натиснути, куди піти, наскільки range там у вас далеко все це буде відбивати, і це просто.
Let me guide you.
А от коли персонажем ти не грав і не знаєш, як він себе поводить, то зазвичай такі ігри трошки більш нервові. <laughs> Я зіграв вчора декілька ігор. Було важко, дійсно важко, але люди мене почали слухатись у другій половині гри, коли я їм пікав, що робити, і ми змогли перемогти. Здається, два рази МВП на саппорті став. Ну, знаєте, як воно буває. Саппорт і МВП – це ж великий показник того, наскільки гарно грає команда. Якщо саппорт стає МВП, а не якийсь там ліс, чи АДК, чи там той же центр. Як на мене, в них більше шансів стати МВП, ніж у саппорта, але бачите, інколи бувають і такі варіанти. Так, що там по збірці, поки воно вантажиться, моя збірка ось така. Кому цікаво, то можете подивитись, можете написати в коментарях, що ви про це думаєте. Я чомусь вважаю, що саме такий варіант буде непоганим для Сораки на саппорті, але подивимось. Тому що, я ж кажу, я не дуже гарний гравець. О, в мене золото в команді. Ну, це вже гарний показник того, що гра буде спокійна і приємна. <laughs> Добре, вантажиться. Подивимось, як воно буде. Думаю, що не дуже просто. Враховуючи проти нас Трістана. Ой.
Трістана це завжди неприємно. Вона настільки швидка і настільки мобільна, що я не розумію, чому її не банять. Дійсно, вона якщо розженеться, то ну все, ви нічого не зробите, якщо не застанете. А зі станів у нас що, Бренд? <clears throat> О, Бренд в їхній команді. Атрокс може трошки підкинути. Твіч, ну таке, сповільнити. Джинкс може зупинити, але ж зупинити не застанете, тому, в принципі, ну така собі історія, я думаю, в нас не дуже гарна.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
В команді завжди повинні бути стани, як на мене. Це прям супер обов'язково, інакше у вас будуть проблеми.
Every step, a new journey.
І наскільки я пам'ятаю, Сорака хиляє інших за рахунок свого ХП, але я не впевнений.
Minions have spawned.
Never waste a breath.
Але я не впевнений, що воно саме так працює. Очко?
I will not save you.
Воно великий range має.
First blood. Enemy slain.
Добре, давайте з третього почнемо, тому що, ну, чому ні? Так, і що нам робити?
For peace of mind. Be at peace.
Нічого нам не лишається, окрім як отримувати по голові. Дивно, що люксом можна третє якось там активувати другий раз, а от, на жаль, у Сораки воно автоматично покидає.
This is my path. They will go no further.
Це таке. Ні, ну я думаю, що якщо у вас є можливість награти на ній, я ж кажу, якусь кількість матчів, то вам буде простіше,
Ally slain. Enemy slain.
I do control.
але бачите, моя ДК вважає інакше. Чомусь я, граючи перший раз на чемпіоні, не помер, а от вона якраз таки від'їхала.
To heal and protect.
Дуже дивно, дуже дивно. Але маємо те, що маємо. Тут ну, нічого не зробиш з цим. Це Джинкс, вони так грають. Тут, в принципі, і дивуватись нема чому.
They will know serenity.
Мій вард вже зник?
I lend my aid.
Серйозно, так швидко? Чого? Незрозуміло. Джинкс, ну досить під те око підставлятись. Ну що ти?
Violence cannot go unanswered.
Ну, я не знаю, це жах якийсь.
Never waste a breath.
Bottom turret is under attack.
Скільки ж можна? Давай обережніше грай. Не можна постійно, я не буду тебе хиляти просто безкінечну кількість разів.
Enemy slain.
<clears throat>
What must be done?
Нащо вона використала вміння стрибка, я не зрозумів.
Давай, будь ласка, не помирай. Ти ж можеш не помирати, можеш.
Enemy slain.
Ну, а що тобі заважає? Та куди ти йдеш до мене? Ну ти ж бачиш, що на мені ця вибухівка лежить.
I lend my aid.
Капець. Я відходжу. Я відходжу, тому що в мене немає мани.
Where am I needed?
<laughs> Ха-ха. Знаєте, не дуже Сорака без мани гарно справляється з цим усім. Ну, я не знаю. Ability cooldown все ж
Top turret is under attack.
Of mine.
таки візьмемо. На ранніх етапах, мабуть, Ability cooldown все ж таки повинен краще справлятися, ніж щось інше.
Killing spree.
Олафе, в тебе до сих пір немає п'ятого.
Top turret is under attack.
Четверта хвилина пішла, Олафе.
Gracefully, by the power of the stars.
Ти взагалі як оце от? Нормально? Та перестаньте, ви що вважаєте, що я сидів би тут і чекав? <laughs> Дуже дивні, дуже дивні гравці. Ну, в моїй команді ще краще, але ж в цілому.
To heal and protect.
Я сподівався на краще.
What must be done?
Ні, ну я знав, що буде нервова гра. Це в принципі, дуже очікувано було. Та не стій ти в тому окові. Ну що ж ти, ну Джинкс, ну блін.
This is my path.
Ну як так? Гляньте, вона ще до мене підходить.
Lend
Можна добити.
Ally slain.
І в нього один хп лишився. <laughs>
To heal and protect.
Ну, капець, ну я не знаю, що з цим робити. Я просто не так багато демеджу наношу, щоб його добити.
Killing spree.
Це не якась там Сена чи ще хтось, чи Люкс. Але бачите, ніхто не приходить, ніхто не допомагає, і тому маємо те, що маємо.
For peace of mind.
Хоча я похиляв Люкс ультою і так похиляв, але, на жаль, на жаль. Сталося, як сталося, і з цим нічого не зробиш. Блін, там накидали просто капець.
I lend my aid. They will go no further.
Ну, ну, ну.
Rampage.
Live
Давай, давай. Я не можу.
for life. Gracefully.
Та блін, ну, блін.
Enemy slain.
Я вижив.
Ally slain.
<laughs> Я вижив, я не знаю, як мені це вдалося, але я вижив.
Shut down.
Фу, я назад в башту сховаюсь.
Where am I needed?
Та відійди, ну він же тебе заріже, Джинкс. Ну що ти робиш? Ну серйозно, як так можна? Ну хоч трошечки якось, будь ласка.
Bottom turret is under attack.
Що ти тут, Атроксо, ти живий? Я йду.
On my way.
Але вони теж ідуть, тому, в принципі, мабуть.
Middle turret is under attack. Ally slain.
Stars hear me.
Олафе, Олафе, Олафе.
Your team has slain the dragon. Enemy slain.
Будь ласка.
Enemy slain.
Мене зупинили, Олафе.
Never waste a breath.
You have slain an
Heed their call.
Постійно хиляти.
enemy.
<laughs> Ну, така собі історія.
Be at peace.
Десь там цей чувак ще сидить їхній ліс. І теж не зрозуміло, де він там заховався.
Gracefully. By the power of the stars.
Ну добре, ми ще й когось вбили. Я, чесно кажучи, не розраховував на таке, але ми ще й когось вбили.
Where am I needed?
Я відходжу. В мене немає ульти, в мене немає ульти.
Ally slain.
Що робити, я не знаю.
Middle turret is under attack.
I lend my aid.
Що там криса? Криса повна. Ну, доведеться ультувати.
Enemy slain.
<clears throat> Просто через те, щоб вижила Джинкс.
Double kill. Killing spree.
To heal and protect.
Але я радий, що вони відхилялися. Ти ще зараз від'їдь.
Enemy slain.
Крисо, Крисо, будь ласка, живи.
For peace of mind.
Ні, ну куди ти? Я ж не можу за тобою постійно ганятися, не можу. Нам ще башту тут виносити.
To heal and protect.
Бігаєш тут, хиляєш усіх. А я, здається, не
Violence
Rampage.
хиляю за рахунок свого ХП.
cannot go unanswered.
Ну, або воно швидко відновлюється.
Attack the Rift Herald.
Щось не дуже зрозуміло, як це все працює. Ну окей, ще трошки.
Gracefully.
Десь тут бренд, і ось це найнеприємніше, бо я його не бачу.
Enemy slain.
Ну, звичайно, ми підхиляємося, але, блін, ну не так багато в мене
Your team has slain the Rift Herald.
This is my path.
можливостей вас вихиляти. Я ульту тут тримаю на всяк випадок. Ну, я, мабуть, сюди кудись встановлю вард.
First turret destroyed.
Просто щоб він стояв.
They will strategy.
І мені б повернутись було б взагалі супер. Але, мабуть, на жаль, це так не працює.
Never waste a breath.
Я вас підхиляю, а ви там вже думаєте, що хочете.
Unstoppable.
Давай, давай, башту треба винести.
Rampage.
By the power of the stars.
Ally slain.
А, я розумію, кожна третя
Shut down. Enemy turret destroyed.
дає нам можливість трошечки задамажити краще.
Middle turret is under attack.
<clears throat> По-хорошому нам треба відходити.
У мене немає мани.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Без мани який толк? Автоатаками битися, ну така собі історія, чесно кажучи, не дуже гарна. Так, в мене ще
On my way.
I lend my aid.
трошки, трошки, трошки. Чекай, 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 рідненький, я тебе підхиляю.
Stars hear me.
А, ну в нього ще й нормально з ХП було. Але він так тікав, що куди ж ти пішов? Атроксе, ну куди ж ти пішов? Ти хоч
Dominating.
This is my path.
біжи в мою сторону, чи що? Він навіть не пішов в мою сторону.
Ally slain. Shut down. Top turret is under attack.
Be at peace.
Ну і навіщо я сюди прийшов?
Enemy turret destroyed.
<laughs> Ай, Атроксе, який ти безтолковий.
You have been slain. Enemy slain.
І Олаф теж просто розвернувся і втік.
Top turret is under attack.
Ну, типу, помер на рівному місці, незрозуміло навіщо. От, типу, нащо я прийшов сюди? Пішов рятувати, ніхто не допоміг, той ще теж на карту не дивиться.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Чого ти не біжиш в мою сторону, щоб я міг тебе відхиляти? Ні, ти йдеш в іншу сторону. Навіщо? Ну, дивись на карту, ну який сенс?
I lend my aid.
Там я бачив, крисі треба похилятися.
They will go no further.
Enemy slain.
Ай, та я йду. Я йду.
Enemy slain. Enemy killing spree.
Але треба трошки часу. Давай, Олафе, давай, рідненький. Зараз наваляємо цьому дракону.
Never lose a breath.
Тут поставлю вард, щоб було
What must be done?
Your team has slain the dragon.
зрозуміло, де воно що ходить. І тепер вже можна і піти когось побити.
For life.
Трошки похиляємось. Бренд, не пробити.
You have slain an enemy. Shut down.
To heal and protect.
Killing spree.
Нормально так?
Ally slain.
<laughs>
Live.
Shut down.
Я не зрозумів, як швидко померла. Блін. Ні-ні, треба тікати, треба тікати.
Stars hear me.
Що? Олафе, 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 що ти робиш?
For peace of mind.
Що відбувається?
You have been slain.
<laughs> Я себе намагався вихиляти і Олафа вихиляти.
You have slain an enemy.
<clears throat> Ми дуже довго тут сиділи, нас ще штовхало туди-сюди, але Ясуо ми зарізали. Тому, мабуть, все ж таки розмін саппорт на Ясуо — це гарна історія. Я трошки ХП собі візьму, тому що воно мені потрібне, <laughs> щоб хиляти. Ну і чекаємо, поки знов повернемось. Блін, треба крису відхиляти.
<clears throat>
Stars hear me.
Enemy slain.
Ну так от ти щойно повертаєшся і одразу треба вихилювати, тому що варіантів не так багато. Ну чому Атрокс сам там бігає? Досить, досить.
Enemy slain.
For peace of mind.
Ally slain.
Я ж не можу вас вихиляти просто безкінечну кількість разів. Де ти тут?
Live.
Да, я тебе похиляю. <clears throat> У мене немає ульти, Олафе.
Enemy slain.
А, ну, тобі ульта не треба, добре.
I lend my aid.
А, божевільний Олаф. <clears throat> Просто от розкачався і все. І тепер зупинити його, та я вас прошу, це,
For life. They will go no further.
Enemy turret destroyed.
мені здається, без варіантів. Атрокс теж тут навалює нормально так.
Gracefully.
В мене є ульта, в принципі, я думаю, що можна було б спокійнесенько якось розібратися з цим усім.
On my way. Attack Baron.
Ну, ходімо. Я думаю, що вихиляти я тебе зможу.
Top turret is under attack.
To heal
Але,
Turret lost.
and protect.
можливо, таки не так багато часу це буде займати.
They will know serenity.
Добре, давайте підхиляємось трошки. Я, мабуть, і себе трошки підхиляю. <clears throat>
This is my path.
Enemy slain. Ally slain.
О, оце я зайшов, так зайшов.
Enemy killing spree. Enemy double kill.
<clears throat> Вибачаюсь.
Enemy rampage. Enemy.
Але це було настільки неочікувано. Я не знав, що тут їхня вся команда, і це просто капець був. Зараз вони заберуть Нашора.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Наші при цьому бачили, але ніхто не прийшов. Ну, типу, така собі історія. Дуже дурна була історія забирати його удвох.
Enemy turret destroyed.
Але я думав, тут немає їхнього варда. Як вони всі кучкою, вони просто всі кучкою тут сиділи.
Never
Оце
Middle turret
waver.
от дуже дивно.
is under attack.
What must be done?
Тобто вони навіть не намагались якось щось зробити, кудись відійти.
Turret lost.
Live.
<clears throat> Вони всі там чекали.
To heal and protect.
Не ганяйся, Олафе, Олафе.
Stars hear me.
Ти що робиш? Ти що, божевільний?
For life. I heed the call.
Заспокойтеся, що ви робите? Що ви робите, люди?
Enemy slain.
Я не встигаю вас вихилювати.
Enemy slain.
Ви що, знущаєтесь?
Live.
Ally.
Swiftly.
You have slain an enemy.
Це капець якийсь, як так можна? Ну, мені б предмет би купити, обережніше отут.
Top turret is under attack. Engage. Danger.
А, нам зараз башту винесуть. Подивіться, нам зараз башту винесуть.
Danger.
Зробіть щось.
For peace of mind.
Top turret is under attack.
Ну, зробіть же. Ну, блін.
By the power of the stars,
Turret lost.
Ну, чого ніхто не йде? Ну, мінус башта. Ну, тут що це за дурня, якщо чесно?
Ally slain.
От нащо? Нащо ви за ними бігаєте? Те, що ви їх вбили і...
I lend my aid.
Давай, давай дракона.
Attack the dragon.
Зараз я тільки просвічу.
I heed their call.
Чого ми відходимо? Тут Ясуо, ну так давай його вб'ємо. В чому питання? Чого я перший взагалі йду?
Never waste a breath.
Ну, ніхто не збирається.
The enemy team has slain the dragon. Enemy slain.
Почекали, поки вони вб'ють, окей.
Double kill. Killing spree.
This is my path.
Double kill.
Enemy slain.
Ну добре, ми непогано відіграли, але могли б і дракона забрати. Ну, типу, я не знаю, чого так довго чекали.
Engage.
Ну, окей. Чекали, то й чекали. Сталося, як сталося, я б сказав би.
For peace of mind.
Ну, вони дійсно якось дуже погано відіграють. Хоча, можливо, я просто багато відхиляю. Тут теж, знаєте, таке питання не дуже зрозуміле на 100%, вороги здалися.
Enemy turret destroyed.
Я всіх вихиляю, вихиляю, вихиляю. <laughs> Вона дуже багато хілки вкидає, прям дуже багато.
Victory!
Я здивований насправді. Якщо рядом поруч з командою бігати, то це прям якесь божевілля, коли вона жива. Так, ну що, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще. Extreme Healing у мене. <laughs> Скільки вона відхиляла, мені цікаво. 1443 в хвилину. Ви розумієте, наскільки це багато? Дякую всім, що подивились ще раз.